Друзі, вітаю вас. Зараз багато, багато ведеться розмов про те, коли розпочнеться контрнаступ Сил оборони, чому він досі не розпочався і взагалі що відбувається, оскільки ворог на сході хоч і загальмував його наступ, загальмував завдяки діям Сил оборони, але він продовжує тиснути і регулярні обстріли Костянтинівки, і Вугледара, регулярний тиск Бахмут зі сторони Мар'їнки, намагається тиснути на оборону в напрямку Курахове. Це відбувається. А що ж наш контрнаступ? Дивіться, друзі, наразі зіштовхуються сили оборони з такою ситуацією, що техніка, навіть колісна техніка, вона у полях грузне, відверто кажучи, коли техніка, вага перевищує там 17 тонн, вона грузне в землі. От, відповідно, механізовані частини наразі іти на прорив лінії оборони ворога з непросохшого ґрунту зараз це неможливо. Піхотні атаки це великі втрати, друзі. Без техніки діла не буде. Я вам навіть наведу приклад. На сході, на низці напрямків, навіть ворог, втративши на початку березня і у лютому значну частину бронетехніки, зараз бронетехніку не виводить активно, не йде на прорив з бронетехнікою. Все через землю, друзі. Ґрунт, якщо будемо чесними, просохне, це квітень. Відповідно, квітень, середина квітня, тоді ми вже можемо очікувати певні активні дії. І наш контрнаступ вже анонсовувався, натякав на нього і президент Володимир Зеленський, і військове командування. І повірте, в силах оборони всі знають, що він буде. І для цього і техніка велика кількість іде. Відповідно, на низці напрямків ворога чекають сюрпризи і несподівані удари. Ну, зараз не буду говорити, де саме це станеться. Нехай для ворога це буде несподіванкою. Ми повинні теж розуміти, що ворог теж чекає, поки ґрунт просохне, для того, щоб більш активно діяти на сході. Ворог не полишає планів зайняти Вугледар, ворог не полишає планів зайняти Бахмут, Костянтинівку. Але сили оборони там тримають цей фланг. На Запорізькому напрямку ворог в обороні сидить, і саме там він чекає удару сил оборони. А для цього він спорудив там велику кількість оборонних споруд, фортифікаційних, там огородив ці Токмак, Мелітополь і так далі. Але, друзі, ґрунт має просохнути, середина весни, сприятливі умови для контрнаступу. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!